Гадаю, вам дуже не сподобається те, що я зараз скажу. Якщо ви в стосунках з нарцисом, чи якщо ви лише вийшли з таких стосунків, то і ви нарцис. Себто ви інфіковані нарцисом, а значить, наразі ви нарцис. Але є хороша новина: ви можете, на відміну від нього, зцілитися. У який спосіб? Сепарації, індивідуації. Але для початку потрібно визнати, що ви від нього залежні. А потім розпочати дуже потужну і плідну роботу по сепарації. Потім повернути собі своє я, відновитися і почати нове життя. Яким способом ви стали нарцисом? Якщо дуже коротко, точково, то він провернув з вами злиття, те, яке відбувається між матір'ю і дитиною. Ви стали частиною його особистості, ви втратили в цьому злитті свою особистість, він викинув вас в стан дитини, плюс-мінус трьох-п'яти місяців від роду, і ви зараз знаходитесь саме в цьому стані. А для дитини, для будь-якої дитини, завжди так чи інакше характерний нарцисизм. Тільки для дитини це ок, а для дорослого, який не сепарувався і не пройшов індивідуації від матері, це не ок. І це патологічний нарцисизм.